У студії Золочів крапка нет сьогодні лікар-травматолог Золочівської районної лікарні Ігор Петрович Урбанович. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ігоре Петровичу, ви були на Майдані під час кривавих подій, коли розстрілювали Небесну Сотню. Розкажіть детальніше про це.
вісімнадцятого лютого всі ми були <clears throat> по телебаченню, бачили ці події біля сцени на Майдані, найбільш такі драматичні. Я в цей момент був в штабі. Ну і зрозумів, що настільки критична ситуація, що там, що почув, що я там більше потрібний як лікар, і не тільки, ніж тут в Золочеві. Ну і на другий день разом з групою золочів'ян виїхав автобусом від штабу на Майдан. Приїхали ми вранці. От, перші кроки по Хрещатику дали зрозуміти, що ситуація дуже тривожна. Все в чорному диму, поодинокі вибухи, значить, міліція кидала шумові гранати, з нашого боку бруківка летіла час від часу. Тобто такі якісь і ці, таке враження створювалося, що це на, наростало, частота тих. То я з'явився в штаб медпрацівників, який був в Михайлівському соборі. Ну і просив десь дати мене в найбільш гарячу точку, щоб якусь, якусь користь була з мене. От. Ну і мене визначили в <clears throat> медпункт, який розташовувався в барі «Млинці». Це за сценою, яка на Майдані Незалежності. Значить, власники цього бару віддали його на медпункт. Ми там організували два столи, дві бригади. От, були прекрасно забезпечені ліками, шинами, бинтами. Е, ну, все було, що для надання першої допомоги, знеболюючі, шприци, це приємно дивувало. Курсували швидкі допомоги, в основному з львівськими номерами, між Михайлівським собором, між лікарнями і Майданом. Було дуже багато київських волонтерів, які власним транспортом підвозили людей, ну, таких як легко ранених. Ну і тільки от прийшов я, навіть не встиг познайомитися з, з цими з медиками в цьому нашому медпункті, і тут почалося. Стрілянина, свист куль, і почали зносити ранних. Ранних несли так швидко, що ми не встигали просто їм надати таку повноцінну допомогу. Треба було дуже швидко працювати, тому що сортувати їх, надавати, зупиняти кровотечу, знеболювати, шинувати, підключати там крапельницю і відправляти далі в лікарні. Легкоранених, значить, тоді надавати допомогу, відправляти вже або пішим в медпункт Михайлівський собор, або волонтери відвозили колись треба в поліклініку чи додому тих потерпілих.
Ну, <clears throat> що так от перше кинулося в вічі, незважаючи на свист куль, на, на якусь дуже напружену, трагічну обстановку, е, таке враження створилося, що на Майдані зібралися просто всі кращі люди України. Це доброзичливі, ділові, патріотичні, ніхто, страху не було ніякого. Люди, кожен виконував свою роботу. Е, <clears throat> от, е, ніхто не пригинався, не ховався від куль. От в кількох кроках від мене якраз поранили ту медика, медсестру. Всі знаємо, десь землячка наша, по-моєму, з Тернопільської області, в ділянку шиї. Вона, правда, дійшла ще своїми ногами, завели її до швидкої допомоги. І, на наше щастя, вона вижила, багато її по телебаченню бачили після того. А біля неї в двох-трьох кроках мужчина поранений помер. Зразу тут же від кулі снайпера. От. Але, незважаючи на це, робота йшла. От. Кожен робив свою справу. Десь на протязі двох годин е- було дуже напружене поступлення. Не встигали одного надати допомогу, другого, третього. дванадцять хлопців, на жаль, не вдалося рятувати, вони там і лежали, всі вони бачили, бачили ці кадри по телебаченню.
Ігоре Петровичу, ось ви кажете, страху не було, але в медиків також стріляли. Ви, ми бачили по фотографіях, ви мали таку білу накидку, так, з червоним хрестом. Тобто це якраз цілилися от в таких людей.
Ну, казали так, що цілилися, багато було поранених, були вбиті медики. Ну, бачите як, я людина старша. У мене страху, ну, якось дивно, що не було, я сам здивований. Настільки оця робота втягнула, що не було страху якогось такого. І ти більш дивишся, як діти молоденькі бігають і, і, і працюють, то, то навіть, навіть було не до того. Була величезна злість. От злість була така, що ну, я не знаю, що би зробив, що одна людина могла зняти трубку, подзвонити, припиніть це все. Маю на увазі Януковича. І воно б, напевно, через п'ять хвилин все зупинилося. А тут на твоїх очах гинуть діти, найкращі діти України, які прийшли рятувати цю Україну, боротися за її майбутнє, а тут їх на твоїх очах ранять, вбивають. Ну, ну, це така несправедливість, якої ну, я в житті такої не бачив. От. Ще більше несправедливість, хіба що зараз є на сході України. От.
Ігоре Петровичу, ось ми сьогодні в річницю Революції Гідності згадували за тих, хто, хто помер, згадували за волонтерів. Взагалі, на вашу думку, які зміни відбулись за цей рік в нашій державі? Позитивні, негативні, зрозуміло. І ті, і ті є. На вашу думку, що основне відбулося?
Знаєте, негативної інформації в нас стільки є, що хочеться все-таки якось акцентувати увагу на, на якомусь в міру позитиві. Е, ніколи наш народ такий ще не був згуртований, як зараз.
Таке враження, що свідомість людська нарешті з голови стала на ноги. Ми зрозуміли, де наші друзі, де вороги, які наші цінності. Ми зрозуміли, в чому цінність нашої незалежності, якою має наша держава бути, якої цінності, сам які цінності вона повинна плекати. І мені здається, що люди перестали боятися. Це дуже важливо. Це чути зараз кругом, на вулиці, в громадському транспорті, в поліклініках, навіть ну, в лікарні. Де б це не було, люди стали інші. Вони перестали боятися, у них з'явилася власна гідність, вони здатні боротися за своє. І, ну, і це добре. Я думаю, що, що у нас майбутнє. Рано чи пізно наші негаразди закінчаться, рано чи пізно війна закінчиться. Ми побудуємо державу таку, як треба, про яку мріяли наші батьки, діди, предки, якої ми вартуємо. Я думаю, що ми вартуємо. От, і Майдан це довів. Ну, а хтось вранці, якщо встає і чує себе погано, погану інформацію чує по телебаченню, чи по радіо, чи в Фейсбуці, то є такий рецепт фейсбучний. <clears throat> Чуєш себе погано, піди і переведи сто гривень на потреби АТО. Якщо це не допомагає, піди переведи тисячу гривень. Якщо це не допомагає, піди допоможи волонтерам. Або можеш, поїдь, візьми участь в АТО. Ну, так що треба, щоб кожна людина все-таки, щоб не було байду, що ми тут чули, що ми є спина, ми є е, тил тих хлопців, які на Сході, що ми їх підтримуємо, щоб не були люди байдужі, а кожен, хто що чим може, допомагає і буде потім спокійно спати, і буде чути себе причетним до будівництва нашої держави.
Ігор Петрович, е, тоді, як ви збирались е, на Майдан рік тому, от, е, чи не було якогось тиску на вас, як на лікаря? Ну, з боку адміністрації районної лікарні чи, можливо, влади, що ви їхали саме на Майдан допомагати людям?
Так швидко зібрався, там не було часу навіть, я залишив заяву завідувачому за свій рахунок. Ну і поїхав, то все, треба було швидко їхати. Навіть не ходив відпрошуватися там чи пояснювати, так що не було контакту. От. Та й все.
Зрозуміло. А є щось таке, про що ви сьогодні жалкуєте, дивлячись рік назад?
Ну, що, мало зробив, мало був, мало їздив. От. Є у нас люди, яких, може, ми їх мало знаємо, бо знаємо, які набагато більше роблять, які просто мовчки роблять. Є волонтери у нас дуже хороші, є хлопці, які на Сході зараз воюють, захищають нас. Такі хлопці, які ми, на яких треба брати приклад, з яких треба брати приклад, є, яких, якими треба гордитися. Ну, ви їх всіх багатьох знаєте, багатьох я, може, і не знаю. Ну, мені подобаються такі хлопці, як Дмитро Бурик. Це, незважаючи, маючи сім'ю, він з перших днів був на Майдані, і з перших днів він в АТО, доброволець і професіонал.
Так.
Просто такими людьми треба захоплюватися, гордитися, з них треба брати приклад. Дуже мені подобаються такі хлопці, як Богдан Баран, добровольцем. Бо він був і на Майдані, і добровольцем, потім в АТО воював, як Андрій Матвіїв. Як, ну, а ще набагато більше я цих людей не знаю. Може, ви знаєте, люди знають, які, які, знаєте, які ну, тут не тут перед мікрофоном, які там своїми діями от, доводять свою гідність людську і стають нам прикладом. Ну і, звичайно, прикладом всім є нам ті люди, які вже, яких вже нема з нами, які вже там десь на небі слухають оце концерти Андрія Кузьми. От, і вічна пам'ять їм. І ми повинні всіх їх пам'ятати, і наших земляків, і всіх тих хлопців, які, і дівчат, які загинули за Україну в останній рік.
Дякую, Ігорю Петровичу, за коментар. Слава Україні!
Героям слава! Побачимо, дякую.